Буває інколи, що юристи збираються попити каву, і в них виникає філософський спір. В першу чергу тим, чи юрист — це творча професія, чи все ж таки ні. І одні стверджують про те, що є чітко закон прописаний, є чисто прописані норми, процес дій, все. Інші схиляються до того, що це все-таки творча професія. Коли ти маєш щось видумувати, коли ти маєш жонглювати нормами і так далі, і так далі. Чесно, схиляюсь більше до того, що юрист — це творча професія. По тій простій причині. Був з власного досвіду. Був у мене колись клієнт, справа, ну, здавалось би, в законі прописано, процес, все не на нашу користь. Що ми починаємо робити? Ми починаємо адвокатськими запитами задавати питання по одному питанню, по два питання, але цих адвокатських запитів багато для того, щоб по кожному отримувати відповідь і жонглювати їм. Таким чином, вилаштовуючи свою позицію для того, щоб досягнути успіху. І часом то діє. Часом таке жонглювання, часом таке розуміння приводить до позитивного результату. Але звідки це все береться? Ну, в першу чергу, з досвіду і з мислення. Ну, не кожна справа по-своєму є, кожна справа по-своєму є унікальна. І не можна казати, що все йде по стандарту. Для того юристи і існують, щоб проявляти свою творчість. Всім вдалого дня!